Перше, з повномасштабним вторгненням змінилась комунікація. Абсолютно. Тобто, ну, ми, ми, ми зараз можемо бачити, чим відрізняється комунікація в соціальних мережах від того, що було там до двадцять другого року. Це, це капітально дві, дві різні речі.
Сто відсотків, так.
І тому і Збройні сили, як фундамент держави, по суті, без армії ні од-, жодна держава не може існувати, е, має йти в тому сучасному напрямку. Коли ми робили графічний стиль Збройних сил, я керувався думкою, що, ну, це ще було на початку там повномасштабного вторгнення, я вже думав про те, що буде після війни. Тобто, фактично, той період, коли е, Збройні сили України, чи буде демобілізація, коли просто вони вийдуть на широкий ринок.
Світовий ринок.
Я маю на увазі, ні, на, на широкий ринок вакансій, типу, коли людей треба буде залучати в, вже в професійну армію е, і так далі, і як в візуальному плані конкурувати з іншими компаніями.
Так.
Та? Тобто комунікація має бути сучасною, а для того, щоб вона була сучасною, це треба закласти в розуміння всіх, хто цим займається вже зараз.